Добрий день, діти! А чи знаєте ви, що у другу неділю травня ми відмічаємо День матері? Кожен має маму. Вони всі різні. Наші мами ніжні, люблячі, незламні. Скульптура батьківщини матері, що у Києві, є уособленням образу всіх українських матерів. Ця статуя гордо тримає меч над головою, показуючи, що не просто захищає Україну щитом, але й готова дати відсіч тому, хто прийде без запрошення. Батьківщина мати – це втілення мужності, стійкості та незламності українського народу. Так давайте ж будемо любити та берегти нашу батьківщину і наших мам. Ось послухайте, будь ласка, вірш Андрійовича «Маму потрібно не тільки любити». Ми мам своїх любим найдужче у світі, зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще берегти. Ми мам своїх любим, а посуд не мити, та й в хаті годилося б теж підмести. А маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще берегти. Щоб ласкою мами, як сонцем зігріті, могли ми веселі, щасливі рости. Нам маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще берегти. Діти, а як ви бережете та допомагаєте своїм мамам? Розкажіть, а я буду чекати ваші розповіді. До побачення!